Доброго дня всім! Заїхав до нас сьогодні на автосервіс Scenic дві тисячі дванадцятого року з коробочкою Е Д Ц. Власник автомобіля жаліється, що в нього підтікає масло з коробки передач. При зовнішньому огляді коробки передач виявилось, що масло тече з сальника лівої полосі. Так як піввісь має шат в коробці, заміна сальника не поможе. В даному випадку прийдеться міняти підшипники диференціалу. При комп'ютерній діагностиці К П П виявили помилку по переключенню передач. І, як завжди, перед демонтажем коробки передач попробуємо зробити адаптацію зчеплення. Після адаптації дисків зчеплення виявилося, що і самі диски зчеплення теж зношені. Зараз розберемо коробочку передач і попробуємо зробити дефектацію. В першу чергу звернемо увагу на підшипник диференціала. Як бачимо, весь підшипник в раковинах. Тож заміна сальника піввісі помогла б на пару кілометрів. Далі розбираємо коробочку повністю і шукаємо причину, чому у нас світилась помилка по переключенню передач.
Одна з причин помилки – виробітка барабана переключення передачі. Як правило, це наслідок неправильної роботи зчеплення. В даному випадку ми мусимо розібрати повністю всю коробку і звернути увагу на синхронізатори, вилки переключення передач і на муфти включення передач.
Попробуємо перевірити роботу синхронізаторів. Піджимаємо муфтою синхронізатор і прокручуємо шестерню. Шестерні зупиняються. Шестерня першої передачі прокручується. Значить, синхронізатор не тримає. Розбираємо вал і дивимося на причину. Другий підшипник диференціалу візуально цілий, але, як правило, міняються обидва. Дістаємо синхронізатор першої передачі і пробуємо його прокрутити на шестерні. Як бачимо, зазору немає і він абсолютно не тримає, так що до заміни.
Так що в цій коробці нам прийдеться поміняти два підшипника диференціала, синхронізатор першої передачі, барабан переключення передач і шість сальників. Так що всім дякуємо за увагу, до побачення. Якщо є питання, дзвоніть.